Відео на тему "Цікаві та історичні місця України". Виноградівський замок. Виноградівський замок знаходиться в місті Виноградів, заснований на правому березі річки Тиси, притока Дунаю. В якості місця для будівництва фортифікацій була обрана скеляста тераса Чорної гори, сплячий вулкан 656 метрів над рівнем моря, що знаходиться на східній околиці міста. Східна сторона Виноградівського замку виходить на схил гори, а з західного боку у підніжжі тераси сформувалося місто, яке прекрасно проглядається з боку замкового пагорба. Кирилівська церква. Кирилівську церкву було збудовано в 1139 році на далекій околиці стародавнього Києва – Дорогожичах. Засновник церкви – чернігівський князь Всеволод Ольгович. При хрещенні він узяв ім'я Кирило. Для представників династії Ольговичів храм був заміською резиденцією і родовою усипальнею. У 1194 році тут було поховано київського князя Святослава, героя давньоруської поеми «Слово о полку Ігоревім». Мукачівський замок. В Мукачівському замку можна побачити відреставровану середньовічну фортифікаційну архітектуру, стародавні двори і галереї з виставками сучасної скульптури. Мукачівський замок найчастіше називають замок Паланок. Цей неповторний замок є однією з найцінніших архітектурно-історичних пам'яток 14 по 17 століття, а своєю красивою назвою Паланок замок зобов'язаний укріпленому навколо нього глибокому водяному рові частоколу паланку. Перші згадки про цей замок відносяться до XI століття. У ті часи він представляв собою одну вежу, яка збереглася до наших днів. Пейзажна алея. Пейзажна алея стала улюбленим місцем відпочинку киян. Прокладена на початку 1980-х років за проєктом архітектора Абрама Мілецького, вона пролягає по лінії оборонних споруд X по XIII століття. Із цієї висоти історичного верхнього міста легко оглядається Поділ і Задніпров'я. Аджимушкайські каменоломні. Аджимушкайські підземні виробки існують понад півтора століття. За час видобутку каменю, з якого будувалося місто Керч, вони утворили складну систему ходів, що тягнеться на багато кілометрів. У роки Великої Вітчизняної війни Аджимушкайські каменоломні стали базою партизанського руху.